Було якось пиво взяти. Всім привіт! Сьогодні робимо маленьке інтерв'ю в live форматі. Гарно розпаковуй. Перед е, жимом. Паралельно з прикидкою в жимі лежачи. Розкажи про те, який в тебе був рекорд у жимі лежачи перед цим, який ми з тобою робили.
З тобою робили ми з паузою дев'яносто п'ять
Рек. Рек.
в залі на Новий рік.
вісімдесят сім з половиною на змагання було, дев'яносто п'ять ми робили з паузою в залі, на Новий рік робили прикидку, і сотка відбив робили. Це я не рахую як зарахована сотка. Сьогодні треба сотку пожати гарно.
Коли не треба.
Завжди треба. Погнали, настраюся, настраюся і мастить потихеньку.
Чи
Ні? Ага. Це як взагалі, розкажи, познайомився зі мною, як прийшов до цього, до шляху в спорті, так скажемо.
В цілому, у вересні двадцять третього року я записався до тебе через рекомендації знайомих та друзів.
Розкажи історію, як ти кажеш, на бігову дорожку прийшов.
Худенький. Да, приходжу, короче, в зал. Ілля стоїть такий здоровий, я такий худенький, спічка, короче. Заходиш в мою руку, кажу, привіт. Не можу бігову дорожку включити тут.
Зараз уже на штанзі сто кілограмів. Будемо пробувати сотку, погнали. Понюхавши аміаку і получивши по спині від тренера, в принципі, можна, по- м- можна пожати все, що хочеш.
Не тільки від тренера, знаєш.
Ну да. Твоя, давай. О, видох. Легенько.
Красавчик.
Є страх того, що штанга придав.
Скоріше радість.
Короче, він радується, що його штанга придавить.
Ні, я не радуюся, мене штанга подала. Просто, ну, всі фейли, неудачі, вони тільки к лучшому ведуть.
Хто не падав, тот не піднімався.
Ау!
Тайсон.
Скоріше радість.
Все, соточка є. Соточку зробили.
Молодец.
Саме головне.